Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Йой-йой-йой, як ці дають, йоу. Випустив своїх левів. Молодьож на прогулянку. Лаю приселив. <clears throat> Пастух пирвали малі. Пастух не пускав, треба полатати пастух. Бруно дає. Лая перший раз на припоні <clears throat> учиться, але я поставив там такий кабель. Та й поставив кабельок такий, то від якого ремінь від якогось чи від комбайна, чи від чого. Леї за місяць буде 2 роки. Біле. Вона не розуміє, що з ним робиться, бо перший раз на припоні. Путалася зразу, коли ланц був. Путалася дуже, ноги закручувала. То я переклав місцями. І вже не так путається. Ось така наша дівчинка. Рлай. Так. Тут що ж понапутувала. Іду це розкигну трошки. Є. Вона в шоці. Що як це всі бігають, а я не дуже. Але оскільки вона лідер, то вирішив прив'язати її. Так, там Бруно, Грета. Грета. Отак. Не чесані, нічого. Бруник вже вспів поточитися. Гризе якесь коріння. Так, там десь нитки накигнуті є, то вони трошки пастуха бо побоюються. Є, Брун. Є. О, Гретка дає газу.
Так. Молодняк цей є у продажі. Кого би цікавило, можете дзвонити, звертатися. Ціни не малі, ну і не дуже великі. Нагадаю, хто не знає, це є внучка Буцефала і дочка сеньора Першерона. Та є ще у нас там Зірко. Памір пішов катати туристів. Зірка лишила там прив'язаного біля горіха, то він трошки повівкує. Що, Лей? Що, дівчинка? Ну, десь має розміри метр 60, метр 59, метр 60 має на лінійку. Нога майже на 25. Гарно має мичку, обросла. Об'єми я не міряю і пусто навіть не дзвоніть, не питайтеся. Це коні для любові, для утримання, для догляду, а не на здачу. Так що гарні вгодовані, у нормальному тілі. Лея запряжна в однокінці в парі. Верхом я ще не їхав ні на одному з них, ні на Бруно, ні на Леї. А в однокінку і в пару, і в санчата, і у фіру запрягав. Їдуть, пробував волоком. Волоком теж їдуть. А цей тайфун не годен тут не. Не годен цей тайфун усістися. Ну, тайфуне! Маємо такого жеребчика, красеня. Це таке жегало, що Боже борони. Тайфунове приблизно 10 місяців. Це є два брати. У них у обох тато сеньор, і у Леї тато сеньор. Це така парівка цих чорнявих пацанів. О, Грета пішла. Брунька. І тайфун не забарився. Дуже давно їх не випускав, не було часу, то їхав до хлопців на схід. Відвозили їм посилочки. Наші герої, хвала і честь їм, захищають нас, то треба їм допомагати. Допомагає хто як може.
Отак, Лея красунька. Нервиться, бо я її прив'язав і все, вона нервується. Ну, що я зроблю? Пастухи перевали, то. Прррр, Лея, прррр. Ходу тут є, на ланці багато. Так, ті побігли в поточину. Прррр, Лей. Таке спонтанне відео. Випустив би погуляли і думаю, заодно вам покажу. А, піти помісити гноївку, ну як же ж, улюблена справа. Була у шкіряній капейстрі. Але думаю, якщо так прив'язати, би точилася. Хоча я ще не видів, би вона точилася. Брунька то лягає точитися, а Лею ще не видів, би точилася. Але думаю, якби на привсіки, та й шкода тої капейстри. Поклав її недовузличок такий. Файний, червоний. Новенький, воно вже його болотом освітило, але нічого. Щось в мене є підозра, що вона від починає палитися, бо така дуже активна зробилася. Той дає газу там. Що, приступила ланцюжок, га? Ти красунька. Є, отако. Ну. Зараз почали лінитися коні. Пррр. Прррр. Стій. Ну тако. Номер залишу в описі. Кого би цікавило, можете дзвонити, звертатися.
Можемо продати. Так. Так, Леюх. Є. Ще зніму потім. Вже леду трошки менше на дорозі, не дуже було як їхати. Їхав, віз тирсу, там якраз на возі ще не розгружено. То такий лід, що страшне. Коні падуть. Сильно наостро не ковав, бо то молодіж, аби не штрихувалися. Ну, дуже тяжко виїхати, вивезти. Щось то зараз вже чуть погода змінилася. Попустить мороз, відпустить трошки дорогу, то познімаю, як вони їдуть по однокінці, у парі. Їдуть дуже прекрасно. Це я задоволений. Їхню їздов задоволений. Та лей. О. Все, зараз крутиться. Зразу крутилося дуже, тепер майменше. Ну та й отак. Пишіть у коментарях, що би вам цікаво ще розказати, познімати за свої коні. За чужі розписуватися не буду, а свої можу показати і в роботі, і дуже часто люди хочуть, щоб показати коні в роботі. Якщо ми приїжджаємо десь там, запросили приїхати, то кажемо, що можемо запрягти або ще щось, але це по бажанню, це хто як хоче. Ну, така красунька. Все, до нових зустрічей.